Територіальної громади міста Києва,
Так, дійсно, дивіться, друзі, сьогодні перша, перша акція відбулася за час війни щодо, щодо щоб, ну, відносно Кличка, тобто голови Київської міської державної адміністрації, щоб він негайно склав свої повноваження.
Заяви, доєднуйтесь, будь ласка, до наступних мітингів. Проблема не в персоналіях, проблема в інституціях. Але щоб добудувати ці інституції, ми маємо очистити е, нашу систему від дуже конкретних прізвищ.
Чому от ми сьогодні, ну, небайдужі кияни сьогодні вийшли під К М Д А і провели таку акцію? Ну, дивіться, от давайте ми, ми згадаємо, що під час війни фактично е, голова Київської міської ради Кличко захопив е, бюджет, захопив е, землі, і е, він фактично е, ну, вчиняв ті дії, які під час війни неможливі. Не, не можна робити такі речі. Коли йде е, війна на, на життя і смерть, він кладе бруківку, він далі, він що він робить? Роздає землю своїм посіпакам, і ми знаємо, от Комарницький втік, де його звинувачують корупційних, в корупції відносно,
що він смотрящий над Києвом корупційній складовій.
більш того, да, більш того, через нього проводилось, скажімо так, вилучення київської землі. Друзі, думайте, а це мільярди, мільярди, мільярди. Далі вивозились гроші, далі перерозподіляється бюджет. Но головне те, що от я сьогодні намагався донести таку думку. От давайте ми згадаємо, десять років назад Кличко підняв питання, що Черно-, Черновецький, ну, Льоня Космос, хто не пам'ятає, це пробіл дно, що він такий, ну, корупція така зашкалює, що, що далі неможливо бути. Ну, і що, і що далі відбулося? Да, Черновецький пішов разом зі своєю молодою командою.
Але на підставі чого він пішов?
А,
На підставі того, що Кличко постійно проводив акції по відношенню цього, так?
ну, в тому числі, ну, у нього були, він тоді очолював ем, удар, партію «Удар», де він прямо на сесії, <laughs> думаєте, виступав проти е, Черновецького, прямо на, на, на сесії. У нас сьогодні немає такої можливості, тому що е, удар фактично, ну, скажімо так, більшість, монобільшість знаходиться е, у сесійній, да, в Київській міській раді.
В Київській міській раді.
І тому от сьогодні така от дуже така цікава акція відбулася, де кияни донесли свою думку, що Кличко має негайно скласти свої повноваження. Але, друзі, от що я намагався, ну, донести. І так, Черновецький пішов, прийшов Кличко. І що, корупція змінилась? Ми ж, ми ж тоді сподівалися, що він, як учасник Майдану, він все зробить, щоб киянам допомогти. Більше того, він почав боротись З мафами, з киянами, проти киян виступати. І фактично от одні мафи прибирали, ставились інші мафи вже за, за більш великі кошти. Далі, землю. Хто дав право тобі розпоряджатись землею? Далі, бюджет. Хто тобі дав право розпоряджатись бюджетом без згоди громади? І от я хочу згадати,
І питання взагалі, і чи можливо взагалі, щоб Кличко і депутати Київської міської ради могли одноосібно, без участі територіальної громади міста Києва, приймати участь в розподіленні е, майна громади і бюджету громади?
совершенно верно. Кошти, да, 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 да. Друзі, але, ну, звісно, неможливо, ну, незаконно.
Це, це можливо тебе взагалі таке? Це, це законно?
І тому, друзі, от думайтесь, от я чому, ну, згадав сьогодні про Магдебурзьке право. До речі, що таке Магдебурзьке право? Це от, ну, первинний такий був ем, прецедент щодо створення місцевого самоврядування.
Прецедент.
А чому, а чому прецедент? Е, І так, Магдебурзьке право дав е, Володимир тогда, князь е, этого, княжа Литовського, коли Київ занепав після татар-монгольського іга.
А який це рік?
Це був тисяча чотириста дев'яносто дев'ятий рік. І от, що давало Магдебурзьке право? Тобто, таким чином нивелювалось
Одноосібне управління?
да, управління воєводи, тому що тоді воєвода був цар, Господь і Бог. Він мог карати, казнити, ніхто йому нічого не, не міг зробити. І от кияни тоді почали, як у нас зараз кажуть, віче, зараз це загальні збори, почали через от ці вічі, загальні збори проводити е, вирішення питання щодо місцевого самоврядування.
Вирішення?
І, до речі, друзі,
Вибачаю, що таке місцеве самоврядування? Багато людей не розуміють, що таке місцеве самоврядування. Як таке, що місцеві жителі мають можливість приймати участь в місцевому самоврядуванні? От простими словами, що таке е, територіальна громада має право на безпосередню участь в місцевому самоврядуванні?
ну давайте ми згадаємо тоді закон про, про місцеве самоврядування. Значить, там стаття шість, наскільки я пам'ятаю, там зазначено, перший пункт, що територіальна громада, тобто місцеві жителі, є первинним суб'єктом місцевого самоврядування. Тобто, що це значить? Що без згоди і участі територіальної громади неможливо вирішити жодного питання. Друзі, розумієте, наскільки от у вас є законода...
Законодавець передбачив.
передбачив ваші права і повноваження. Але кияни цього не знають. А не знають, і тому от посадовці, от, ну, такі от, як мери, пери, я їх називаю, вони усунули нас з вами від прийняття рішень. До речі, весь бюджет міста Києва, України розподіляється згідно статті дев'яносто п'ятої Конституції України між двома суб'єктами, між громадами і територіальними громадами. Друзі, Все місто Києва здається в оренду від імені, від імені,
Територіальна громада міста Києва.
від імені Київської міської ради. Але територіальна громада при цьому жодної копійки не отримує від оренди. Це називається пасивний доход. Друзі, вдумайтесь. От ви здаєте от, дома, будівлі, це, це ж от я піднімаю, ну, роблю запит, кому належить будинок? Територіальній громаді. Так почекайте, а хто, а хто, хто здав в оренду? К М Д А, а де гроші? Розумієте? І от коли от кияни почнуть це розуміти, ми е, вийдемо з цього стану.
Мало того, що розуміти, тут треба ще приймати участь. І е, знати треба не так багато, як хтось собі предполагає, що треба це багато книжок вивчати. Ні, просто треба зрозуміти свої права та повноваження і тим самим прийняти участь в чому?
Ну, дивіться, зараз іде війна, нам потрібні гроші на дрони, на те, щоб ми е, могли себе озброїти. А під час війни ці негодяї, що вони займаються великим будівництвом доріг, бруківки, там, барабани, там іще там чогось. Друзі, ну думайтесь, ну, і, і, і краю цього немає. І ми нічого не можемо зробити. А чому ми нічого не можемо зробити? Ну добре, ми побрали Черновецького, прийшов інший. Ну зараз приберемо Кличко, ну прийде інший негідник. Да, він спочатку буде там щось робити, а потім він е, все е, на свої посади, на, на, на всі місця посади своїх людей, і таким чином знову е, буде узурпація влади.
Все монополізує все.
Ну, на сьогоднішній день Кличка, Кличко що зробив? Узурпував владу місцеву, да, без згоди, приймає участь, всі рішення без згоди територіальних громад.
Місцеву владу.
Отак от коротенько, одноосібно, да, і, і цьому треба покласти край.
Одноосібно, по факту.
Ну,
А чому одноосібно це? То ж тому, що і як Кличко, як і депутати Київської міської ради, вони знову ж таки діють одноосібно, як банд, одне бандформування, правильно? Яке знову ж таки, як і депутати, як Кличко, не, не діють від імені громади і в інтересах громади. Тому що, тому що ну, я не бачив жодних зборів, загальних зборів, громадських обговорень, місцевих референдумів немає.
ну, давай, ну, друзі, ну давайте так, щоб, що було... Вот. А чому немає, друзі? Ну давайте ми згадали, от ми підняли, от, от Андрій підняв документи, зробив запит. І ми з'ясували, що Київська міська рада на сьогоднішній день не має ніякого відношення до місцевого самоврядування. Друзі, друзі, вдумайтесь, жодного відношення.
А на А на підставі чого? На підставі відсутності документів про їхнє створення.
Створення, да, хто їх створив? Оказується, от ми, ми дивимося, ну, документ, оказується, К М Д А створив Кличко, сам себе створив. Як таке може бути? І коли ми піднімаємо це питання, от, вони не можуть надати нам відповідь. А це кримінальна відповідальність. Ми, ми ж уже скільки вже піднімаємо це питання, чому спить С Б У, де Генеральна прокуратура, де що там, то-то, то-то. Уже приходили до Кличка, він тоді зібрав, ну ще до, до війни, що його, його заарештувати хотів, він зібрав, там, і що він там, там казав, що от, до нього прийшли, він такий хороший, він тут, тут робить, кияни, допоможіть.
Що йому перешкоджають.
Так як тобі допомагати, якщо ти е, киян близько сто тисяч Робочих місць ти позбавив киян. Чому? Ти ж мафи, мафи ж у незаконний спосіб прибрав. Да, вони були поставлені у незаконний спосіб, але ти спитав у киян, ти зробив їм робочі місця. Ти ж повинен був бути це питання уладнати з громадою, врегулювати.
Врегулювати
Ти це не зробив. Ти почав видавати, забирав мафи і на ці міста видавав тим осібам, які, які ну, не своїм, а ті, які платили тобі вже гроші.
вже свої мафи.
Це ж недопустимо. А де, а де ми? Чому ми з цього нічого не маємо? Це, це ж наша земля, це не твоя земля.
Чому нас усунули від е, участі в місцевих процесах і отриманні певних фінансових винагород?
А нас усунули перше, тому що люди, тобто кияни, не обізнані, тому що от Кличко завдяки необізнаності, він вчиняє неправомірні дії. Він повинен був зібрати і створити на кожне, на кожному кияну рахунок для отримання пасивного доходу. Він досі цього не, не зробив. Тому, друзі, давайте не просимо Кличка при, приберемо, а що відновлюємо наші з вами конституційні права, як, як член територіальної громади.
Е,